Ще влітку журналісти телебачення КАПРІ розповідали про те, що на ремонт Родинської ЗОШ номер вісім було додатково виділено ще майже шість з половиною мільйона гривень. І хоча ці гроші виділялися не з міського бюджету, ця новина тоді нікого не лишила байдужими. Хтось обурився таким витратам, адже за вікном війна. Хтось навпаки радів, що довготривалий ремонт нарешті буде завершено. Згідно договору, роботи з зовнішнього та внутрішнього опорядження, а також з монтажу системи відеоспостереження та кондиціонування повітря мали бути виконані до серпня дві тисячі двадцять другого року. Строк дії договору до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За вікном листопад, звичайно, жодних робіт ніхто не побачив. Ще й на додаток, влітку будівля школи була пошкоджена внаслідок атаки ворога. І в останній день дії договору між відділом освіти і ТОВ «Єврокон України», яке є підрядником, укладається додаткова угода, згідно якої строк виконання робіт вже подовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Варто нагадати, що у депутатів протягом всього ремонту неодноразово виникало питання щодо якості виконання робіт у школі номер вісім цим підрядником. Купу недоліків та невідповідностей було знайдено як і в ще не зроблених приміщеннях, так і в готових класах. шість з половиною мільйонів посеред війни. Про доцільність таких договорів годі й говорити. Проте ми намагалися поспілкуватися з представниками відділу освіти та куруючою заступницею Маргаритою Ідрісовою, аби дізнатися всі тонкощі таких угод. Очільниця відділу освіти традиційно відправила нас до прес-служби.
Зараз всі коментарі даються через прес-центр ісполкома.
Ну, хотіли б від вас <laughs> отримати.
Ну, я розумію, якщо ісполком вважає за потрібне, я пропоную.
Маргариту Ідрісову на робочому місці ми не знайшли. Проте телефоном вона повідомила, що відношення до цих ремонтів немає.
Так е, це ж з Мілютіним можете поспілкуватися. Він же курує УКС і е, вони це роблять.
Договір укладено з відділом освіти, тому звернулися до вас.
Звичайно, звичайно, але курує даний напрям по стройкам Мілютін.
Дивна позиція, чи не так? Адже договір укладено з відділом освіти, і саме Маргарита Ідрісова курує напрямок освіти і все, що з ним пов'язано. Питання довгобудів для Покровська завжди було актуальним. Ще при правлінні Требушкіна будівля ЦНАПу, на яку витратили не один десяток мільйонів і яка стала фігурантом кримінальних проваджень та символом корупційних схем, стала першою масштабною недобудовою. Потім Требушкін разом з маріупольськими замами взялися за навчальні заклади. І як результат, шоста, четверта та восьма школи так і не змогли відчинити свої двері для учнів. І діти були вимушені скитатися по іншим навчальним закладам. Все це відбувалося в мирний час, до війни. І з невідомих причин не цікавило правоохоронні органи. Чому у Покровську мільйони, які виділяються на ремонти, розчиняються, а будівлі так і залишаються напіврозвалені? Сьогодні за вікном війна, Звичайно, жоден підрядник сьогодні не буде виконувати взяті на себе зобов'язання та робити капітальні ремонти. Будівлі шкіл сьогодні мають плачевний вигляд. Яскравий приклад правління Ідрісової та компанії приїжджих замів. Ми вже неодноразово розповідали про їх, так би мовити, досягнення. І чим це обертається для покровчан. Далі буде. І не дивлячись на те, що новий керівник громади не хоче помічати очевидних речей, ми продовжуємо працювати для тих, хто хоче знати правду.